Сезон фонтанів стартує. Справа в тім, що у Києві готуються до відкриття а, водограїв. Багато таких локацій вже є, і, щоправда, запрацюють вони далеко не всі. Чимало фонтанів залишаться закритими від початку і залишаються закритими від початку повномасштабної війни. І питання, де ж працюватимуть, власне, фонтани і яка ситуація в інших містах України, дізнавався Олександр Ковальов. І, Сань, тобі доброго ранку. Чи ти в фонтані, під фонтаном, на фонтані, де ти є? Доброго ранку. А, знайома локація. Майдан Незалежності. Привіт.
Доброго ранку, Руслане. Ну, дійсно, локацію складно не впізнати. Я зараз в центрі столиці. І от скажу, що комунальники от з початком тепла традиційно починають готувати фонтани, проводити профілактичні роботи, перевіряти всі комунікації. Весь цей процес не дешевий. І цього року скажу одразу, що готують до запуску далеко не усі фонтани. Ось ця локація така от доволі впізнавана, це Майдан Незалежності, світломузичний фонтан, от який, ну, здається, відомий на всю країну. І от, власне, цього року він знову ж таки не запрацює. Він з початку повномасштабної війни залишається в такому от законсервованому стані. І, ну, от цього року кажуть, що запускати його не планують. Ну і не тільки цей фонтан цього, цього року не працюватиме, також не працюватимуть фонтани Засновник Києва, Водяна куля і Хрещатик. У комунальному підприємстві «Київводфонд» повідомили, що усе задля економії ресурсів. В першу чергу це допоможе зекономити електроенергію. Також, ну, фонтани доволі непросто і дорого обслуговувати, тож це допоможе зберегти її фінансування. Натомість жителям та гостям столиці запропонують інші локальні фонтани у міських парках та скверах, які перебувають на балансі, на балансі районних зеленбудів, які споживають менше електроенергії. Це такий вже досвід, можна сказати, попередніх років. От всього у дві тисячі двадцять четвертому році в Києві планують запустити двадцять п'ять фонтанів у зелених зонах Києва. Вони працюватимуть з травня до вересня. Ну от незабаром вже будемо знати, деякі фонтани будуть працювати. Все це розкажемо вам, покажемо також. А от щодо ситуації в інших містах, то, от, приміром, у Львові сезон фонтанів вже розпочався. І там у міськраді повідомили, що у Галицькому районі цього року планують запустити одинадцять фонтанів. Ще чотири історичні фонтани цього року не будуть запускати. От вони не працюють з початку повномасштабного вторгнення. Розпочався сезон фонтанів і у Одесі. Там от традиційно відкрили його першого квітня. І цього року, принаймні поки, там працює лише один фонтан. От Усе через проблеми з електроенергією. Кажуть, що підготували до запуску ще десять водограїв, ну і будуть їх запускати вже в залежності від загальної ситуації. Про наміри запустити фонтани цього року заявили і у Черкасах. Щоправда, гроші, які планували витратити на їхню роботу, а це три мільйони гривень, передали на допомогу зе ес у. Тож нині міська влада працює над пошуком додаткового фінансування. Без працюючих фонтанів не залишаться і жителі Полтави. Там планують запустити один водограй. На його роботу в бюджеті, принаймні раніше, виокремлювали двісті тисяч гривень і незабаром мають вирішити долю інших двох водограїв після того, як комунальники оцінять вартість підготовчих робіт до цього сезону, ну і загалом буде знати, скільки буде коштувати їхнє подальше обслуговування. У Тернополі цього року сезон фонтанів під питанням. Так пишуть на сторінці комунального підприємства «Тернопільводоканал». Кажуть, що за результатами опитування серед містян влітку працюватимуть не всі водограї, а зекономлені гроші планують витратити на потреби зе ес у. Однак там вже почали монтажні роботи над запуском аераційного фонтану в центрі міста. Його запустять передусім для того, аби подбати про екологію водойми. Ну от, власне, така ситуація із водограями. Є дуже багато за і проти. Ну і, як бачимо, дійсно кожне місто, місто індивідуально вирішує, а чи запускати, а чи ні. Ну і дуже часто тут вирішує насправді думка громади. Тож, якщо у вашому місті дійсно це питання дискусійне, ну от певним чином варто говорити і піднімати цю тему, ну і вже підказувати можновладцям, а куди ж направити ці гроші, якщо вони раніше виділялися на роботу фонтанів, ну або навпаки, все ж таки залишити декілька фонтанів працюючих цього року. Ось така ситуація, колеги.